Сполучені Штати Америки хочуть швидко підписати з Україною угоду про корисні копалини. Технічні перемовини тривають. Як повідомляють у прес-службі Міністерства фінансів США, керівник відомства Скотт Бессент зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем і міністром фінансів Сергієм Марченком. Бессент підтвердив, що США підтримують суверенітет України і наголосив на прихильності забезпеченню міцного довготривалого миру для нас із вами.
З нами Дмитро Левусь на прямому зв'язку, це політолог-міжнародник. Пане Дмитре, наші вітання вам.
Вітаю.
Ну, знаєте, букмекери в жарт чи не в жарт, але роблять ставки ж на що завгодно, і на підписання угоди у тому числі. І дивлюсь я на ці їхні ставки, там, відверто кажучи, американські гірки. То туди, то сюди. А як ви оціните шанси зараз на продовження цієї історії з угодою про копалини після підписання того меморандуму рамкового? Ми будемо бачити, що довгі, довгі, довгі зустріч перемовини чи якісь швидкі, швидкі, швидкі рішення, бо розуміємо, що сторони на різне розраховують в даному випадку.
Гадаю, що ну, я особисто гадаю, що буде саме що продовжуватися історія, буде вона буде ще ці переговори тривати, бо ми, в принципі, давайте згадаємо, про що йшлося. Да? Наприклад, Дональд Трамп після конфлікту в овальному кабінеті 28 лютого, він же ж потім взагалі розказував, що ніякі меморандуми тепер неможливі. Американська сторона була, ох, як вона наполеглива була в цьому, що все, да, тепер будуть ще більш жорсткі умови. Тобто, насправді, вони в той момент проявлялися геть не дипломатично, а так, як воно є. Да? Тобто, що це за угода, да, така, тобто там про інтерес України тоді не йшлося. І тому, але з огляду на ту політику, яку проводить нова адміністрація, і ми вже бачили це на прикладах і тарифів, і тепер вже от щодо Китайської Народної Республіки, і перед цим з іншими, з Канадою подібна історія була. Коли було прийнято рішення, і тихесенько відійшли на позиції підписання меморандуму, і далі вже все в робочому порядку. З огляду на те, що позиція з багатьох питань кардинально відрізняється, з огляду на те, що незважаючи на пропозицію України, звідки ніби все витікає, а це була частина плану перемоги, яку презентував Зеленський, що якщо такі подібні угоди, які є, то вони мають бути з гарантіями безпеки. І позиція України насправді тут, ну, гарантії безпеки нам потрібні. Да? І тому гадаю, що насправді ми ще побачимо достатньо тривалий переговорний процес. Можливо, навіть і роздроблення цієї угоди, да, тобто підписання якимось, ну, тобто вона буде, можливо, навіть і не одна, да, ну, тут мені важко сказати. Але я гадаю, що так, це буде тривати ця історія і так само і з ратифікаціями, можливо. Тому поки що все йде, так би мовити, робочий процес зі складним партнером.
Угу. Тим часом Держдеп заперечує, що Штати планують знімати санкції з Північного потоку-2 і інших енергоактивів Російської Федерації. Чи можемо ми взагалі розглядати, який сигнал ми можемо розглядати? Як спадковість влади і дотримання попередньої лінії, як підтримка виключно лінії Трампа в забезпеченні економічного зростання Сполучених Штатів Америки Make America Great Again, або що це взагалі?
Ну, я думаю, що якщо йдеться про безпосередньо Північний потік, то це, думаю, що ось тут якраз дійсно зняття санкцій не пропонується, не припускається. Да? Тобто, чому? Тому що, ну, дійсно це так би мовити, працює певним чином на Сполучені Штати з точки зору економічної вигоди. А те, що взагалі само по собі питання постає, то це принаймні говорить про те, що певний розгляд є, і там, де от цього це неможливо, там про це зазначається, да, тому, як на мене. Но, в принципі, да, те, що ми зараз бачимо, продовження байденівських санкцій взагалі, які були накладені ще в 2021 році, те, що не так давно Трамп зробив, продовження заборони входження російських суден до їхніх американських портів, це, знову ж таки, те, що було раніше зроблено, це не нове абсолютно. Це якраз от, не, якщо не продовження цієї такої політики, яка була раніше, то це вимушений крок, бо треба зберігати якісь стартові позиції для розмов з Російською Федерацією. Як на мене, це достатньо просто пояснюється.
Пане Дмитре, тут, якщо вірити цьому Ушакову путінському, то Віткофф, спецпредставник Трампа, повинен знову до Москви прилетіти. Буквально хвилинка. А на що розраховувати можна від Віткоффа і, мабуть, від росіянців, які будуть з ним спілкуватись?
Да. Ну, ми бачимо тут уже декілька таких заяв, які Росія зробила, і тут уже і Шойгу розказав, що ніяких миротворців на історичній території Росії, да, вони ж історичній території Росії все що завгодно можуть записувати. І Пєсков з приводу того, що ніяких змін умов у Росії нема. Тому тут абсолютно все очікувано. Ну і в принципі щодо Віткоффа теж абсолютно зрозуміло, він ретранслює російські наративи, тобто він приїде вислухати і я гадаю, що так само донесе, доведе цю позицію Кремля, яка, в принципі, не змінилася, але я думаю, що це те, що не варто перебільшувати значення ось цих візитів цього добродія.
Давайте проговоримо про Лондон і про перспективу. Лондон просто як місце. Пробачте, обмежені ефірним часом, але у мене ставимо три крапки.
Так, підказуючи часом обмеження.
Дмитра Левуся запрошуємо принагідно проговорити і про Лондон, і про інші теми. Дякую, що були із нами.
Спасибі.
Пан Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був.